Росіяни понад 3 місяці утримують викрадених мирних жителів в окупованій Горностаївці Херсонської області. Один із них загинув. Про це повідомляє видання «Астра». Так, чоловіків затримали в листопаді 2023 року через те, що вони начебто передавали ЗСУ координати об'єктів, зокрема будівлі окупаційного МВС, яка була атакована безпілотниками 13 листопада. Унаслідок вибуху ніхто не постраждав. 20 листопада окупанти затримали Руслана Руснака, колишнього українського військовослужбовця. За інформацією Астри, він помер після довгого допиту в будівлі МВС. Ймовірно, силовики катували його до смерті. Крім Руслана Руснака, у листопаді в Горностаївці також були затримані окупантами щонайменше 6 мирних жителів. Двох відпустили через декілька днів, доля інших невідома. Безслідно зникли двоє братів-близнюків Іван і Антон Штепи. Джерела Астри повідомляють, що молодих людей затримали на очах їхніх сімей без пояснень будь-яких причин. Родичі неодноразово зверталися до окупаційних органів влади, але жодної інформації їм не надають. Понад 3 місяці нічого не відомо про те, де вони перебувають і що з ними відбувається. За словами легітимної влади Херсонської області, наразі немає конкретної інформації про те, скільки людей окупанти затримали без суду і слідства.
Іноді цю людину просто тримають без будь-яких процесуального оформлення, підстав. Іноді відпускають, іноді ні. І вона там тривалий час знаходиться в цих катівнях. Дуже складно підтверджувати, скажімо так, оці випадки офіційно, тому що родичі, як правило, бояться робити заяви, тому що, ну, по-перше, вони там знаходяться і так само переживають за власне життя та здоров'я. А по-друге, вони бояться, що це нашкодить людині, яка знаходиться в заручниках у російських окупаційної адміністрації і їхніх каральних органів. Те, в чому ми саме впевнені, але так само офіційно не можемо підтвердити, це мінімум там десятки людей, які тривалий час перебувають і без обвинувачень.
Про деякі випадки затримань звітують самі російські силовики. Так, у жовтні 2023 року ФСБ затримала і взяла під варту 26-річного жителя Херсонської області за підозрою в шпигунстві. Нібито чоловік передавав ЗСУ дані про дислокацію і переміщення російських військ. Йому загрожує до 20 років позбавлення волі. У серпні з аналогічного приводу затримали 54-річного чоловіка. У ФСБ стверджують, що він нібито був командиром територіальної оборони ЗСУ і передавав Службі безпеки України координати розташування російських військових у Херсонській області. Двоє людей були затримані у квітні 2023 року. Нібито вони збирали дані, передавали їх СБУ з метою коригування ударів по позиціях російської армії. І це лише кілька прикладів затримань.
Мирних жителів окупованої частини Херсонщини, про які повідомляється росіянами публічно. Але неофіційно таких випадків набагато більше. Окупанти здійснюють терор мирного населення на захоплених територіях, і вплинути на це практично неможливо.
Ми співпрацюємо з міжнародними організаціями, і до кожної зустрічі ми постійно це питання підіймаємо і просимо посилити от зусилля міжнародного співтовариства на, ну, як мінімум, гуманітарний доступ для міжнародних організацій на тимчасово окуповану територію, для того, щоб ці моніторингові місії якісь могли фіксувати це, і це буде стримувати окупантів від такої кількості злочинів.
Незаконне позбавлення волі мирних жителів, а також навмисне вбивство осіб, які не є комбатантами, це воєнний злочин і порушення міжнародного гуманітарного права. Російські окупанти скоюють і продовжують скоювати такі злочини на захоплених територіях. Це підтверджується даними міжнародних організацій. В останньому звіті ООН за серпень-листопад 2023 року опубліковано дані про те, що на окупованих територіях було зафіксовано 112 випадків незаконного затримання мирних жителів.